Всім привіт! Це відео буде про секонд-хенд Хмельницька і цікаві речі. Це підборка відео я знімала на протязі якогось часу. І там є навіть відео взимку. Там я знайшла одну річ. Ну, вирішила, що треба вам показати. Дивіться. Ще наприкінці відео там буде трохи про бурду, про одну цікаву річ, дитяча річ, яка мене надихнула. І в мене був многорічний проєкт, бо цю річ я створювала дуже довго, декілька років. Ну, з переривами, тому що не то, що кожен день і декілька років, ні. <laughs> Ні. Ну, дивіться, що за річ.
Знайшла такий синій піджак, м'якенький такий аксамитовий на дотик і 100% котон. Ще такий піджак зміряла з цікавим забарвленням. Написано, зроблено в Італії. Ще знайшла таке пальто, доволі сучасне і довжина, але воно було дуже тяжоле. А цей піджак навпаки дуже легенький, зручний, цупкий матеріал, але одночасно дуже легенький, ASOS котоновий. Двобортне полупальто колись було дуже гарне. Як оце кажуть про жінку слідами колишньої вроди, це про це пальто. Ще зміряла такий дощовик, бренд Uniqlo. Тому я його і зміряла, бо це рідкий бренд для мене в секондах. А ось і ця річ. Хтось може сказати, що вона не варта уваги, ну, я думаю, для когось можливо. Це приклад, як річ виглядає дешево. Але я бачу, що ця річ дуже підкреслює особливості моєї зовнішності. Вся справа в силуеті. А тут силует навпаки все псує, всю фігуру. Хоча бренд гарний, Лакоста і гарний склад, річ взагалі високоякісна. А це сіреньке непримітне пальто я придбала і ні разу не пожалкувала. Ще я зустріла такі піджаки, кожен цікавий по-своєму. Перший гарної якості, але з дешевими гудзиками, другий з фасоном тренчкота укороченого без бірки, а третій Дороті Перкінс, цікавий класичний піджачок. Це пальто робить з мене тумбочку, але воно в горошек, на хвилиночку, пальто в горошек. Ну а тут дивіться, який соковитий колір у цьому пальто. Це New Look і навіть є вовна у складі. Ось таке веселеньке пальто.
Гарний якісний жилет, але на більш ошатну пані. На мене він дуже свободний. Ну, а цей жіночний жакетик дуже приємного кольору з вишивкою, з навісними петлями, але поліестер по складу. Ну, а ця сукня дуже гарного фасону. Вона гарно на мене сіла, але це зовсім не мій колір. Бренд Topshop такий на запах, така суконька. А ця річ дуже зручна та практична. Халат на запах, 100% катон в новому стані. І за такі смішні гроші. Ще я зняла для вас таку інсталяцію в магазині Рошен в Хмельницькому. А зараз буде три піджака більш дорогого якісного сегменту. Перший піджак був дуже високої якості преміального бренду Harry Brown London Collection. Це Велика Британія, бренд чоловічого одягу. Один зворотній бік чого вартий. Три віда підкладочної тканини контрастного кольору. Він був в новому стані. О, ну, дивіться, яка підкладка. Ну, а гудзики – це окрема історія. Дивіться, які вони двокольорові та ще петлі як оброблені. Ну, цей піджак був попроще, чорно-білий, але дивіться, він гарніше на мене сів, ніж перший. Підкладка не така яскрава, але він непоганий. Такий акуратний, такий піджак. Ну, а цей піджак джентльмена, англійського джентльмена такий, в клітиночку. Але етикетка показує, що італійського джентльмена. Непоганий такий. Підкладка, мало вовни, але гарно він пошит. Дивіться, подивіться зараз, як клітинки співпадають. Ну, все як положено, гарної якості. А зараз буде трохи трикотажу. Дивіться. Бренд цього джемперу позиціонує себе як символ впевненості, стиля та жіночності в світі моди. Ну, а цей смугастик у морському стилі такий H&M-овський, з гудзиками. Ну, такий непоганий.
В цьому кардігані головне колір. Кармани з блискавками – це недоречно, як по мені. Це бренд Marks & Spencer. А цей джемпер кашеміровий, такого кольору. Його бренд спеціалізується на онлайн-продажах речей. Ну, а мимо цього джемпера з такими пір'ячком я не змогла пройти мимо. Самий дешевий день, таке цікаве оздоблення. В общем, такий цікавий, незвичний джемпер. Ну і ціна його була смішна.
Ну, з усіх речей, що ви подивились, декілька речей я придбала. І зараз ви подивитесь, які.
Як я раніше казала, оце сіреньке пальто акуратно.
А цей домашній халат якраз та річ, яку я купила носити, яка в секонд-хенді мені сподобалась, і кармани, і копійки стоїла, і такої гарної якості, що я купила для себе. Зараз дивлюсь, що таких речей дуже мало. Все я купляла з тим, щоб продати. А це щоб носити.
Ну, із трьох піджаків я вибрала цей, бо він найкраще на мені сидів.
Такий. Тримає він форму. Я думаю, він гарно підійде під різні стилі, кольори, бо він такий класичний.
Цей джемпер є тепер в моєму гардеробі.
Ось цей журнал, про який я казала, і зараз покажу цей проект. Оцей дитячий плед мене надихнув, і я в'язала великий плед. Такий, у мене десь відео навіть є. Підкладку зробила з фланельки, він дуже теплий, бо пряжа там полушерсть. Такий був. Ну, ось цей плед, за який я говорила, платочною в'язкою теж зв'язаний. Ну, а це його зворотній бік, бо він колючий, щоб він не коловся, з ізнанки оброблений фланелькою. Це, мабуть, про хмельницький секонд-хенди буде останнє відео.
Бо потрібно буде мені повертатись до Краматорська, і вже я не зможу. Дуже шкода, я дуже полюбила Хмельницький. У мене стільки тут друзів, і секонд-хенди тут вообще отпадні. Ну, все так складається, треба повертатися. І буду вам вже показувати Краматорськ. Можливо, не так цікаво. Ну, буду показувати те, що є.
Ну, а зараз до побачення, до зустрічі вже з секонд-хенда в Краматорська та з мого життя в цьому місті. Дивіться мене, лайкайте, підписуйтесь. До побачення, любі!